Дані пожежні наземні роботизовані комплекси застосовуються при гасінні складних пожеж, особливо після ворожих обстрілів, де є загроза життю та здоров'ю особовому складу. Особовий склад відходить на безпечні позиції до укриттів, а працювати роботом дозволяється, ну, з укриття. Він має досить потужний та надійний акумулятор, який дозволяє працювати у русі більше 14 годин. За рахунок економного пожежного ствола, який встановлений на даному роботі, він максимально ефективний в умовах недостатнього водопостачання. Це Magirus Wolf R1, виробництво Німеччина. Це досить потужний робот, має всенаправлені камери, ефективно можна використовувати у замкнутих просторах. Суттєвою перевагою його є те, що за рахунок встановлення пінної насадки на лафетний ствол є можливість подавати вогнегасячу піну, що досить ефективно при гасінні нафтопродуктів. Є дуже такі серйозні випадки, коли наближення особового складу до місця події є досить небезпечним. І майже вся ліквідація проходить дистанційно за допомогою даних комплексів, особливо в умовах можливих обвалів будівельних конструкцій, повторних ворожих обстрілів.
Це Колосус, виробництво Франція. Це вже більш такий універсальний комплекс, модульний. Він, окрім гасіння пожежі, дозволяє також встановлювати інше обладнання навісне. Це ноші для транспортування постраждалих або транспортування, перевезення якихось вантажів. Також встановлений відвал, який дозволяє розчищати собі дорогу при русі в завалах. Встановлена тепловізійна камера, яка дозволяє оцінювати температуру в зоні роботи даного комплексу, а також чотири звичайні камери, які дозволяють оцінювати обстановку навколо. Встановлена захисна система охолодження. За рахунок подачі мілкодисперсної води створюється водяна завіса, яка охолоджує зону навколо робота.